Років в армії, і після армії кілька років робітником працював. Ніна Ткаченко, Євген Постульга, знаєте таких, да? <laughs> Знаєте це.
Знаю, да.
Ну, от така є газета. <clears throat> Ми її просто в бібліотеку передаємо, я тут теж залишу. Все про газети, бо у нас тема інша <clears throat> зараз. Ну, хто що захоче запитати, потім романс і поезія. Це означає, що на наших виступах я виконую романси, які я написав, музику на вірші пані Світлани, а вона читає свої вірші. Отак проходили наші виступи. Ми почали це перед самим новим 24-м роком, і ми за рік зробили 39 виступів. У вас оце ювілейний 40-й, що
Бачиш.
Да. <clears throat> Найбільше в Прилуках, у Тетяни Іванівни ми двічі виступали, в бібліотеці Забашти, не раз, в коледжах, де тільки ми не виступали, і в недалеких селах біля Прилук, Заїзд, Манжосівка, у Ладані були. Ну, більше 10 разів у Чернігові, в основному бібліотеки, але ще де-інде. Двічі в Києві, в центральній міській. За 24-й рік, а тепер уже це зразок книжки ми зробили, шукаємо зараз гроші на неї, щоб видати. Ну, от так вона буде виглядати. Красивий відеоряд. Це дуже складна робота, але вона є. Всі ці романси є на сторінці в Фейсбуці Світлани Коробової.
Я ваш портрет пишу із себе. Ви золоті в моїх очах, бо в них є стільки сонця з неба, що й темна цяточка свіча. Я вас пишу, я вас малюю промінням власної душі. О, як портрети ці люблю я на стіни вішати віршів і дивуватися, як сяють. Так, є на світі чудеса. Дивлюсь на вас, а проглядають мої високі небеса.
Я написала вас із себе. Шкетна в дощ. Коли біжиш вздовж вулиць, площ, ганяєш краплі чобітком, у тебе й дощ під каблуком. Дерева плачуть і кущі, а ти розплутуєш дощі. І в'яжеш усмішку ще й з них, все перетворюючи в сміх. А ти така, як сонце в дощ, коли летиш на крилах площ, за хмари суму і біди. Всміхайся звідти і світи. Он дощик тоне у калюжах, довкруж розводячи круги, і я печаль втопити мушу, свої звільнивши береги. В мені по крапельці солоній вона допоки що пливе. Проте у сонця на долоні моя вже усмішка живе. Мені б її якось дістати і приколоти на вуста. Кажу собі, не сумувати. Ці сльози врешті вода.
Дощ. Я стукаю тихим дощем у вікон твоїх порожнечу, і сум неквапливо тече по краплі заплаканий вечір, і сум неквапливо тече по краплі заплаканий вечір, і сум тече по краплі увечір, накинувши димну вуаль на очі секундам, хвилинам, закрутиться сум у спіраль, і осінь у цьому невинна, закрутиться сум у спіраль, і осінь у цьому невинна, закрутиться у спіраль, і осінь невинна, що ми по спіралі дощу Що ми по спіралі від літа, що я десь від тебе лечу, бо ти видихаєш вітер, що я лечу, бо ти вітер, що я десь від тебе лечу, бо ти видихаєш вітер.
Є, та зазирнути немає сенсу в майбуття. Те, що шукала все життя, уже немає часу бути. Тож я нічого вже не жду, з собою більше не лукавлю. Я завтра зовсім не цікавлю, сьогодні в віники плету. А так хотілося у віночки, а так бажалося з квіточок, щоб розвівалось 100 стрічок, з душі усі життя куточки. А так хотілося, не змоглося. Зів'яли ті палкі бажання, що дурно марили коханням, і хотіли крикнути, знайшлось. Немає щастя.
Вітер жене абрикосовий цвіт, чає білі завії, дивлюся услід, неба сягаю, білі завії, дивлюся услід, неба сягаю, далеч захмарна, як же туди знизу піднятись, мрії рожеві, їх цілі сади квітнуть багато, мрії рожеві, їх цілі сади квітнуть багато.
В очах аж мерехтить, світ крутиться, чи я навколо нього, як старанно викрешується мить, аж іскри вилітають на дорогу мого життя. Засліплююсь й сліплю, запалюю й від інших загораюсь. Шкода лише, що якось догорю. Тому я швидше й швидше обертаюсь навколо найсвятішого. Люблю. Любов'ю кожній миті сповідаю. Не хочу гадати, чи буде ця ніч. Зорі в себе на небі розвішу, І піду в лабіринтах запалених свіч. Може, стане в мені там світліше. Я не хочу гадати, чи буде цей день. Просто сонце включу, хай засяє. І хоч світло в мені по хмаринах іде, сум потроху стихає, стихає. Я придумаю день, я надумаю ніч. Сонце буде в мені, зорепади. У мені буде так перекреслювать ні. Я на хмарах не хочу гадати. Буває, йдеш небесами у брід, шукаючи те, що знайти неможливо. Радієш, звичайний побачивши слід. Ось зараз приміряю і буду щаслива. Ти в нього то так, то отак, замалий. Але сподіваєшся, може, роздасться. А він же ніяк, бо не твій, ой, не твій. У ньому нема навіть місця для щастя. Ідеш знову далі, і падає зір на слід, котрий довшим і ширшим, ширшим здається. І заново ти приміряєш до дір. Бува, до дірок аж стирається серце. Навіщо? Іди хоч у брід чи у плав, хоч землю копай, чи шукай десь у небі. Ти знайдеш для себе лиш те, що Бог дав. Я вдячна йому за дорогу.
Щастя по складах інакше я ще не вмію. Твій поцілунок по губах, твою любов по цій завії, твій поцілунок по губах, твою любов по цій завії, твій поцілунок по губах, твою любов по цій завії.
Тя монітор на печалі завис, а я думала, літо, трояндове й досі. Не помітила навіть, як дні відцвілись. Осипаються золотом, я б підібрала, та нічого запалого вже не зроблю. Час колись свій на дріб'язок на щось міняла, а тепер поспішаю сказати, бо колись я таки перестану по білому чорним самотність писати.
А поки ми з нею по цей бік екрану, торкаємо рука монітор, наче грати. А потім по клавішах стука і стука, і вже починає звикати потроху до слова печаль, до літер розлуки. Але надто довгі тире ці дороги, так важко руці набирати, так гірко. Чому у житті дуже складно так з ними? Чому до кохання не котяться з гірки? Тому що дороги бувають важкими. Промінчик світла сказала: ти ще не відквітла, і щедро сонцем полила. Я вгору так горіть пішла, новим, незвідано прекрасним, гасила навіть, та не гасне. Ясніє дужче лиш довкруж, яке блаженство тіл і душ, яке в мені сліпуче сяйво. Люблю, все інше в світі зайве.
І вітер в спину, і зорі в руки, ти ще в дорозі, а я лечу. Побачить сльози в очах розлуки, і як по реках вони течуть, побачить сльози в очах розлуки, і як по реках вони течуть. До мене вийдеш з дверей вагону, слова, як завжди, я розгублю, підніме вітер їх всі з перону і в небо кине мільйон люблю, підніме вітер їх всі З перону небо кине мільйон люблю. Ну, хто почує, ну, хто побачить, коли це дійство лише для нас, для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час, для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час, для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час. Ой, мене від тебе, бо світ мені одне таке глибоке небо, що час на дні. Я навіть днів не помічаю, врятуй. Чомусь так хочеться у літо, у зиму, осінь і весну, щоб знов там тебе зігріти, не полишай мене одну. В цих осенях, у зимах, веснах, у літах не блукаймо знов, бо давні почуття воскресли, не називай лиш їх любов, бо це щось більше, невловиме. Над цим не владний владар час, це те, що гріє нас незримо, всі пори року там для нас. Ну, а ще один вірш. І знов сідаю не в той поїзд, укотре їду не туди.
Така сумна і давня повість, туди не ходять поїзди, туди не виїдеш із себе і не повернеш в себе знов. Там інше сонце, інше небо, і кажуть, там десь є любов. Та де той дивний полустанок, в який же вскочити вагон, щоб чи вперше, чи востаннє відчути нетутешній сон. Ну і останній вірш. Люблю себе. Це так чудово. Себе любити у світах, у днях таких щоранку нових, у небі, де кружляє птах, у шелестінні трав розкішних, у плині талої води, у поглядах таких безгрішних, у кроках тихої ходи.
Така зустріч, вона не одинакова, не схожа на попередню. В кожній є своя ізюминка, своя індивідуальність. От сьогодні ми слухали Світлану Владиславівну, її нові, останні. Любить своє життя, любить те, чим вона займається, любить всіх, хто її оточує. Ну, можливо, всіх любити не можна, але любить людей. І от таке ставлення, як у наших гостей сьогодні до людей, воно випромінює тепло, позитив, дружелюбність. То, мабуть, така людина буде жити довго, якісно і позитивно. І це треба кожному на замітку, і молодшому поколінню, і старшому. І, як говорила Світлана, не хникати, не нити від того, що трапляються труднощі в житті, але їх треба переборювати і йти далі.